Друзі, доброго ранку! Це знову я, Ден Чоловський, і ранковий екзамен «Паляниця». Так, зараз знову буду перевіряти вас на знання наголосів та цікавих слів. А на сам кінець поговоримо про природні смаколики. Чи це не прекрасно починати ранок із нових знань?
О, Боже! Серйозно? А, <laughs> ну буду знати.
І першими сьогодні будуть наголоси. Як буде правильно? Недоторканий чи недоторканий, чи тризуб або ж тризуб? Пропоную першим взяти слово «недоторканий». Куди тут будемо наголошувати? Бо я особисто завжди плутаю наголоси тут. Як, до речі, і багато хто із вас.
Недоторканний.
Недоторканий.
Недоторканний.
Недоторканний.
Хотілося б мені трохи повчити та сказати, що це неправильно, але давайте розбиратися. Якщо йдеться, наприклад, про депутатську недоторканність, тобто юридичну гарантію правового статусу, кажемо недоторканність, наголос на «а» і дві «н» у слові. А якщо ви дуже цінуєте власні кордони, то ви недоторканий із наголосом на «о» та однією буквою «н».
Недоторканий.
Недоторканий чи недоторканний? Недоторканий таке.
Недоторканий. Недоторканий.
Недоторканий. Недоторканий, так.
Запам'ятали, у слові «недоторканий» наголос ставимо в залежності від значення. Недоторканий – то, наприклад, людина, яка не любить, аби її чіпали. А недоторканий – то правовий статус, який раніше був у українських депутатів.
Недоторканий.
А як щодо нашого державного символу – герба України? Він тризуб чи тризуб?
Тризуб.
Тризуб на «и».
Тризуб.
Па-па-па! Виправились в останній момент. Адже тризуб ми на букву У наголошуємо. Гріх не знати. Але насправді не страшно не знати. Страшно не спитати.
Тризуб.
Тризуб.
Тризуб. Тризуб. Тризуб.
Запам'ятали, державний герб України, який затвердили ще у 92-му році, називаємо саме тризуб.
Тризуб. Тризуб.
Тепер з'ясуємо значення двох цікавих слів. Що ж таке криси, і це не миші, як ви могли здогадатися, та китиці. Ходімо розбиратись. Ох, і цікаво зараз буде з цими крисами. Слово підступне. Я навіть здогадуюся, які будуть варіанти. Парируйте. На вашу думку, криси – це...
Кросівки.
Мабуть, якісь дорогоцінності.
Навіть не знаю.
Миші.
Щурі.
Це точно не пацюки.
Так і знав. Які щури, то було б занадто просто. Може, ще якісь варіанти будуть?
Якийсь столовий предмет.
Як криза, ну, <laughs> тому що схоже.
Може, якісь браслети, типу, чи щось на шиї, ні?
Люди такі є. <laughs>
Погані люди. А, ті, хто типу, за спиною щось говорять.
О, ні, це не людина і ніякі не шнурки. Хотів уже сказати правильну відповідь, але оця пані мене прямо приємно вразила.
Криси – це поля капелюха.
Єдина з тих, кого я сьогодні зустрів, яка знала і сказала, що криси – це край від капелюха. Фіксуйте собі.
А, <laughs> ну буду знати.
А от зі словом китиці, думаю, буде трохи легше. Тим паче, що, як ви кажете, слово то дуже знайоме.
Щось знайоме.
Щось таке знайоме, але...
Щось з воротником зв'язано.
Боже, щось таке знайоме. Воно наче таке волохатеньке.
Ага, можна сказати і волохатеньке. То розвивайте думку скоріше. Що ж таке ті китиці?
Це якась рослинка.
Ну, китиці, це може якось оці штуки, які в пустині крутяться, ні?
Мабуть, ці. Ото висять такі. А, як же ж сказати?
Зав'язуються бантики, китиці.
Угу, значить, зав'язуються в бантики. Можна й зав'язати так, то дайте ж нарешті правильну відповідь.
На вишиванки такі.
Може, такі, знаєш, бубінчики.
Ну, наприклад, на вишиванці ось такі висять бомбончики.
І колокольчиками.
Да.
Да, до вишиванки, китиці.
Бубенчики, да. Щось таке.
Ну, красунчики. Правильно, китиці – це жмуток ниток, зв'язаних разом. Можна як прикрасу використовувати. Або у тварин теж є китиці, на вухах, як у білки, чи, наприклад, на хвості у лева.
У них такі штучки, ну, як шерсть на вушках.
Або іще одне значення. Китицями ще називають скупчення квіток на одній гілці. Як багато ми з вами сьогодні вже вивчили. Оце я розумію, продуктивний ранок. І наостанок поговоримо про два смачних літніх смаколики – порічка та смородина. В чому там різниця? Для початку давайте з'ясуємо, що ж таке та порічка.
Порічка. Це теж елемент одягу, ні?
Це ягода ніби, ні?
Це малина? Ні.
І порічка кисленька.
І порічка маленька.
Кисленька маленька ягода, значить. Правильно. А чим вона відрізняється від смородини?
Смородина.
Чорна, порічка червона. Смородина чорна ягода, порічка, певно, червона.
Смородина чорна, порічка червона.
Порічка червона, смородина, вона чорна.
Усе, що мовою ворога смородина, в багатій українській мові має відтінки і нюанси. Смородина – чорна ягода. Якщо потерти її листя, можна відчути сморід. Запам'ятати легко: смородина – сморід від листя. А білі червоні ягідки – порічки, ростуть біля річки. Зафіксували. Коли енергія на нулі, коли настрій у мінусі, коли життя на паузі, беріть найближчих, хапайте щось приємне та вмощуйтеся разом. Просто вдома на дивані або ж на природі, щоб наповнитись енергією. Спонсор показу – торговельна марка Big Bob. Енергія оновлення нон-стоп.